Міжнародний відділ релігійних зв'язків Російської православної церкви, який очолював, як сказав Алексій Другий, міністр закордонних справ Кирил, нинішній предстоятель сатаністської Московської церкви, це була резидентура першого головного управління комі... зовнішньої розвідки Комітету державної безпеки Радянського Союзу. Священники їздили, які працювали у цьому відділі релігійних міжнародних зв'язків за завданням Комітету державної безпеки у інші країни світу, де були свої представництва, от, релігійні, для виконання певних завдань Комітету державної безпеки. Вони були самі-самі різноманітні, в тому числі і торкалися, вибачте, ну, досить брудних і кривавих справ. І це виконувалося.